Вітаю вас, мої неймовірні, вітаю вас, мої нескорені, вітаю вас, друзі. І давайте з вами знову ж таки зануримося в прогностику і подивимося, що може бути того чи іншого дня на протязі двох тижнів, як ми зараз з вами розглядаємо. Ми з вами подивимося, яка буде основна тенденція дня, яка буде руна головна того дня, які будуть тенденції для нас, для українців, що може бути для Росії, для агресорки. І зробимо з вами такий синтез і подивимося, чи можуть бути підвищені ракетні небезпеки в той чи інший день, чи можуть бути обміни військовополоненими, чи можуть бути якісь новини пов'язані з тим, що нам будуть надавати якусь допомогу, чи навпаки, буде дуже багато фейкової інформації, буде дуже багато ІПСО. На коли треба буде звернути увагу, як ви бачите, я вже понаставляла вам знаків оклику, щоб ви бачили. І зараз будемо тоді з вами розбиратися. Як звичайно, я вас дуже дякую, дуже дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. Повірте, читаю кожен. І він кожен гріє серце. Тому дуже вас дякую за те, що підписуєтеся, за те, що ділитеся моїм відео, за те, що коментуєте і пишете, звідки ви. Ви пишете свої болі, ви пишете, як відгукується, ви пишете, як потім справджуються всі наші прогнози. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. І давайте з вами будемо дивитися все ж таки, що у нас може бути на цих двох тижнів, на які дні нам треба зробити особливий акцент щодо загрози чи можливих приємних для нас новин. І дивимося. Третє, одинадцяте. Бачите, в синій такий блакитний кружочок, число п'ять. Число п'ять – це число дня. Руна дня – лагус, вода, текучість – це потік, потік чогось. Зараз будемо розбиратися, як воно може відігратися. Для України цей день під одиничкою, для Росії шість. Що це може бути? Це може бути день, коли буде дуже багато емоційних хвиль. Це коли інтуїція буде доволі нестабільна. І от лагус якраз відкриває потоки, коли усе плине, змінюється, і можна очікувати навіть якихось новин, які до того ми і не чекали. Але тут увага, цей день дуже гарний для того, щоб нанести ще якийсь удар по країні-агресорки, дуже гарний, тому що там вісімка в основі стоїть, вісімка – це значить справедливість, це карма. А хто, називається, до нас прийшов з кулеметами і виносив унітази, так? Ото нехай зараз начуваються. Щоб воно все відгукнулося і в десятикратному розмірі, якщо не більше. І що можу сказати, в цей день можуть бути дуже активні маневрування на фронті, І приховані розвідки. Приховані розвідки можуть бути зі сторони Росії, тому тут треба бути дуже-дуже уважними. Рівень загрози, скажу так, помірний, але ситуація дуже мінлива. Можливі локальні атаки без попередження. Це можуть бути дрони, це може бути ракетні прильоти і прифронтових більше зонах. Тому в цей час інформаційно краще мовчати, ніж говорити зайве, не роздмухувати якусь паніку, тому що емоційний буде дуже день, не треба цього робити. Лагус – це взагалі руна пов'язана з водою, вона і дає очищення і довіру своєї інтуїції, більше інтуїції, але не емоціям, бо вони можуть сьогодні захльостувати. Тому пам'ятаємо про це. І пишемо рунічні захисні формули. Ви знаєте, як вони працюють, вони нас збережуть. Пишемо захисні рунічні формули не тільки на свої домівки, як вам завжди кажу, а навіть на своє місто, на Україну повністю, на наших героїв обов'язково. Четверте, подивіться, на протязі дня можуть бути підвищені загрози. шість, Інгус, руна Інгус дня, для нас два, для Росії сім. Ну, що можна сказати? Це як день дозрівання, вже дозріють якісь рішення і будуть вже результати того, що визрівало, можливо, дуже довго з десь, як щодо допомоги. Але це буде як прихований результат. Ну, тобто називається щось, тобто щось дозріє, але не буде повідомлення для всіх. Інгус завжди символізує народження якогось нового етапу, як визрівання, щось визріло. Для України якраз це і буде дуже гарний час для стратегічної стабілізації. Усередині будуть формуватися навіть якісь союзи, готовність до нових угод і навіть щось те, що пов'язано з обмінами військовополоненими. І може з'явитися навіть інформація про нові поставки озброєння і домовленості з партнерами. Росія в цей день буде шукати привід для інформаційних провокацій, можливо, там, не знаю, може там кібератаки якісь, наприклад. Тому будьте уважні. І навіть щодо забезпечення себе, ну, наприклад, тими самими грошами, тому що можуть бути кібератаки навіть на банки. Може бути таке. Можливі прильоти по енергетичній інфраструктурі. Але мета більше буде в цей день психологічний тиск, ніж навіть реальні успіхи. Більше тиснути. Це день гармонізації і важливо берегти тил, сім'ю, дітей. Зосередитися над цим, не ігнорувати небезпеки. Інгус – це насіння, насіння майбутньої перемоги. Навіть якщо сьогодні ви не побачите одразу, як воно зросте, але показую, що результат добрий і він буде, буде, він дозріває. І він дозріє обов'язково. Віримо в Україну, віримо в себе, віримо в наших З С У. П'яте. Руна дня Альгіс. Число дня сім. Для нас три, для Росії вісім. Можуть бути атаки. Дуже захисна така реакція, вібрація доволі таки активна. Альгіс, ви знаєте, що ми його часто з вами пишемо для захисту наших осель, для захисту наших рідних. Альгіс взагалі це Оберіг. Символ божественного захисту. Цей день, коли можуть бути все ж таки дуже серйозні спроби по центрах управління або великих містах, але буде дуже високий рівень відбиття. Де буде найбільша загроза, ми з вами сьогодні будемо дивитися, як завжди для вас запишу попередження для наших міст та селищ і відповім на всі ваші питання, але просто кажу, що в цей день може бути дуже серйозна атака. Як ви бачите, скільки я поставила знаків оклику, дуже багато шісток в цей день. А це якраз і є, може така бути фізична груба сила без відчуття, без серця. Четвірок, як ви бачите, там немає, які відповідають більше за от, серцеву емпатію. А тут якраз немає. Тому кажу, тут може бути максимальна загроза, Росія може якби це все приурочити до того, що як помста за щось, за те, що саме прийшли, називається потім ще помста, щоб їм пусто було всім і на довгі роки. І, але захист працює добре. Називається захист Божий, захист божественний, тому що хто за ким правда, того захищають, а ми знаємо за ким. Можливий позитив у темі, темі звільнення полонених. Або повернення. Повернення навіть тих, кого, наприклад, довгий час не знали, де вони, і можуть бути якісь звістки, може бути якась інформація, можливо, десь через соцмережі, але в цей день якраз це можливо. Посильте в цей день ще більше рунічний захист, Альгіс вам допоможе, якраз руна дня така. Робіть обереги, я якраз роблю індивідуальні рунічні обереги для людей. Молитви, якщо вам відгукується, будь ласочка, в єднанні взагалі цей день дуже гарний в єднанні, коли ми всі одразу зробимо, наприклад, захист, молитви, то це спрацює максимально. Альгіс – це символ підтримки вищих сил, і навіть у темряві рука захисту буде стояти над країною. Обов'язково. Шосте. У нас день під вісімкою, справедливість, карма, соціум, Дагас, руна Дагас, руна світанку, оновлення, перелому. Для нас чотири – це стабілізація, для Росії дев'ять – це може бути завершення якихось етапів процесів. Енергія дня така, переломна доволі. І Дагас – це руна переходу від ночі до світла. І може бути якраз цей день яка, якась дуже серйозна інформаційна або військова подія, яка покаже, що Україна входить у фазу активної ініціативи. Може бути підвищена увага світу навіть до фронту. Цей день у нас четвірка, і ми зможемо десь закріпити свої позиції так, для того, щоб потім їх ворог навіть не зміг посунути. І це буде для нас як плацдарм для подальшої деокупації наших територій. Російські втрати в цей день можуть бути дуже великі. І всередині у них там країни гніть може активізуватися внутрішнє невдоволення, і воно буде наростати, нарощувати свої І ще більше, більше, більше ставати. Взагалі це день для віри у новий рубіж. Дагас, руна Дагас, вона очищує простір і відкриває новий шлях. Це символ як перемоги, яка вже визріває в полі подій. Дивимося далі. Отут увага, тому що можуть бути доволі небезпечні дні, як ви бачите. Тому що тут у нас ідуть руна Хагалас, вірт, пуста руна, а далі руна Хагалас, граду руйнування смерті. Тому увага, увага, дивимося. Цей день вірт, це може бути такі несподівані якісь пуста руна, взагалі дев'ятка, і ще і під, підкріплена вісімнадцять дев'ять, це значить, що можуть бути і фейкові інформації, це може бути емоційний такий тиск, впливи. У нас п'ятірка, у Росії один. Це може бути доволі така якась агресивна ініціатива зі сторони якраз Росії. Це день доленосних рішень, де керувати може не логіка, а вища воля, як фатум, коли події розгортаються, але поза людським контролем. Може бути раптова зміна у політичних або військових сценаріях. Для України знак, що події дозріли і рухаються до точки перелому. Для Росії це може бути втрата орієнтирів, конфліктність у внутрішніх структурах влади, тому що одиниця може похитнутися. Одиниця – це влада. Влада, сила, психічний тиск, але це ще й і агресія, якщо в мінусі. Тому увага, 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 робимо рунічні захисні формули, пишемо, щоб вони завжди були при вас. Можуть бути неочікувані перемовини або пауза, така неочікувана, знову ж таки, у деяких фронтових напрямках. Різкий спад або зсув таки у планах противника. І може бути таке можливе втручання доля, погодні фактори, наприклад, технічні збої, що зупинять атаки. Ну, що в цей день можна тільки прийняти невідомість, не контролювати, більше спостерігати і захищати себе, своїх рідних та близьких. Україна під захистом. Слухайте серце, а не новини, тому що вони можуть бути різноманітні і такі, що будуть похитнути і віру, і емоційно просто будуть дуже серйозно тиснути. Восьме, руна Хагалас, руна руйнування, і ще й день під одиничкою дуже серйозний, агресивний може бути. Взагалі одиниця цим символізує і силу волі, і владу, на такий напор, натиск, але якщо в мінусі, це знову ж таки нагадується, може бути агресія. І дивіться, це день, коли може бути як руйнування якихось старих структур, щоб визволити силу. Це може бути день раптових ударів, ракетних, енергетичних. Будьте дуже уважні, дуже небезпечний може бути день. Але Хагалас ніколи не нищить без сенсу. Він ламає старе, щоб з'явилося щось нове. Як би це не виглядало страшно, але Хагалас він руйнує для того, щоб зросло щось новеньке. Не в тому сенсі, що, наприклад, буде прильот в дім і це дасть змогу там побудувати новий дім. Ні, це значить дасть такий якийсь резонанс такий, що потім зламає, зламає ті структури, які досі дивляться на ситуацію в Україні і виказують тільки занепокоєність і співчуття, і більше нічого.
а якраз зламають злом, знаєте, такий свідомості у багатьох може бути. Але чи буде він небезпечний? Дуже. Тому дуже вас прошу, пишемо захисні рунічні формули. Можуть бути збройні зіткнення, посилення обстрілів, особливо, особливо на лінії зіткненнях, от якраз ото ближче до фронту. Розкриття може бути внутрішніх зрадників або корупційних схем. Може виникнути навіть якась серйозна природна стихія, вітер, бурі, грози, злива. Енергетичний фон буде дуже високий. Тут головне не лякатися. Це град, але після якого потім виходить сонце. І Україна проходить очищення від старого болю. На особистому рівні день – це більше як кармічного вивільнення. Взагалі в цей день дуже добре щось робити, те, що дає вам очищення, якесь очищення. Ну, наприклад, можна навіть очистити свої домівки, зробити якусь уборку, прибрати все те, що вже просто шкодить вашій енергетиці, і вона просто зливається десь. І вам треба просто прибрати все зайве. Подивіться, так, позмітайте павутиння, викиньте те, що ви давно-давно вже десь в закромах тримали і думали, що може це на колись ще згодиться. Подивіться, що не треба. Є волонтерські організації, є люди, яким зараз потребують допомоги як біженці. Тому краще віддайте те, що не потрібно, визвольте свою енергетику для того, щоб на це місто прийшло щось новеньке і новеньке, така нова енергія, чиста енергія. Будь ласка, зробіть це. Руна Хагалас вам за це тільки віддячить і дасть можливість так звільнитися від цього старого і енергетично знищливого для вас, те, що буде шкодити. Визвольте це все. Дев'яте. Число дня два, руна Беркана, у нас сім, у Росії трійка. Енергія відродження. Беркана – це народження, це руна матері землі, росту і оновлення. І після напружених таких подій тижня це може бути початком стабілізації. Може прийти дуже позитивна новина, пов'язана з гуманітарними ініціативами, допомогою і повернення людей і військовополонених, і навіть дітей, щось щодо дітей, щось, якась інформація може бути, наприклад, ті, що вкрала оця країна-агресорка. Може бути таке заспокоєння фронту на деяких ділянках і допомога партнерами, це фінансова, енергетична, технічна, активізація теми відновлення, відбудови, допомоги, порада в цей день, от дуже гарний день для молитов, для вдячності, для турботи одне про одного. Взагалі це Беркана, символ таке відродження після бурі якраз Хагаласа. І Україна буде проростати світлом навіть на спаленій землі, все відбудуємо. Дивимося далі. Евас, десяте. У нас якраз число дня три, руна дня Евас, вісімка для нас і Чотири для Росії. Бачите, вночі можуть бути якісь загрози, вночі і під ранок, будьте дуже уважні. Що можна сказати взагалі про день? Це, ну, взагалі руна Ева, це руна коня, союзника, підтримки у русі, коли ми кудись рухаємося. І для України цей день може бути дуже координаційний. Для того, щоб якась співдружність з партнерами, активні дипломатичні контакти, узгодження військових і гуманітарних питань, і може з'явитися навіть інформація про нові логістичні маршрути, про допомогу, про озброєння, яке нам нададуть. А от для Росії це може бути втрата контролю над логістикою, плутанина у внутрішніх структурах і аварійність. Можуть бути загрози, пов'язані з тим, що Росія може задавати удари, спроби атак на транспортну інфраструктуру чи те, що пов'язано з логістикою, доставкою чогось. Ну, наприклад, тепломережі, так, доставка тепла, там, газ, доставка газу, ну, щось от, от таке, що логістичні наші мережі. Що можу сказати? День дуже сприятливий для об'єднання та взаємодії, як з союзниками, так і людьми, які, наприклад, з вами близькі по духу. Це які йдуть до розвитку, наприклад, люди, і волонтерські організації, люди, які, наприклад, разом шукають військовополонених і можуть долучатися всі інші для того, щоб знайти і допомогти. Це співдружність, день співдружності. Одинадцяте. Доволі загрозливий може бути день, руна дня Єра, але день може бути дуже загрозливий, будьте уважні, пишемо захисти. Четвірка дасть якусь стабілізацію, але вона може бути міма. І може бути таке, що буде дуже багато фейкової інформації, дуже уважно слідкуйте. Дев'ять у нас, п'ять у Росії. З якої сторони? З російської сторони буде дуже багато фейкової інформації. Хоча руна Єра взагалі руна урожаю, результату, коли кожен отримує по заслугах. Це руна карми, сказала би ще так. Для України це винагорода може бути за витримку, може бути навіть офіційне якесь підтвердження допомоги, схвалення пакетів, підтримки чи угод. А от для Росії плата. Плата, внутрішні розборки, санкції додаткові, санкційні наслідки, економічні втрати і ще які. Взагалі це така символічна дата, так, одинадцять одинадцять, подвійна рівновага. Але скажу так, в цей день треба проявляти якусь ініціативу, не боятися, і якщо ви поставили щось за мету, то досягати цілі. Тому що в цей день ті ж одинадцятки, якщо ми не будемо виборювати свої кордони, якщо ми не будемо наполягати на своєму, то і взагалі це і для всіх, і для кожного окремо, то це день, коли може бути якийсь, ну, скажімо так, агресивний фізичний тиск. Тому в цей день підвищена небезпека, будьте уважні. І дякуйте, дякуйте за здобуте. Єра – це результат довгої праці, тому дякуйте за все, що маєте, і пиши, пишемо захисти, пишемо обов'язково. дванадцяте, дванадцяте листопада. День під п'ятіркою, руна дня Лагус, у нас один, один, у Росії шість. Гнучкість, інтуїція, текучість. Це енергія дня. Лагус Це знак повторної такої хвилі перевірки на довіру. Для України можливий інформаційний або дипломатичний серйозний маневр. Може бути якась пауза перед новим етапом. І важливо в цей день не піддаватися емоціям і провокаціям і залишатися в центрі цього потоку. Для Росії, знову ж таки, може бути якась втрата контролю над ситуацією і в керівництві. Головне, цей день не приймайте емоційних рішень. Відчуйте оцей ритм подій, де треба плисти за течією, а де проти. От прислухайте свої, свої інтуїції, не гребіть проти течії, не треба в цей день. Як будуть складатися обставини, отак краще і йти. Лагус – це вода. Вона розчиняє страх і очищує шлях перед великими змінами. Не треба грести проти течії. От як будуть складатися обставини, от краще входьте в цей поток, але не навпаки дійте. Якщо щось цей день не виходить, то краще це те, що ви запланували, перенести на інший час. Це чи взагалі задуматися і подумати, чи взагалі вам це потрібно. тринадцяте число – загрозливий день, дуже загрозливий, і вночі, і вдень. Шістка у нас число дня, руна Інгус для нас два, для Росії сім. Ну, скажу так, для нас це може бути внутрішня стабілізація, може бути формування рішень, які згодом стануть дуже стратегічними, але може відбутися така навіть новина про відновлення або реабілітацію поранених, відкриття волонтерських центрів, повернення наших військовополонених, поранених. Може бути. А для Росії може бути доволі серйозне енергетичне виснаження, деморалізація, конфлікти в елітах. Вони, бачите, як дозрівають, дозрівають. Але що я можу сказати? В цей день все ж таки підвищений рівень небезпеки, тому знову ж таки нагадую про захисні рунічні формули. чотирнадцяте. Що ми бачимо? Руна дня Альгіс знову. Але ви бачите, яка підвищена загроза, може особливо вже це не так вночі, а от трохи пізніше і навіть під вечір може бути. Може бути більша загроза, так знову ж таки, при фронтових містах. Отам більше. І що ми бачимо в цей день? У нас три, у Росії вісім. Енергія дня доволі таки потужна, Боже покровительство, Альгіс руна як-ніяк, це руна щита, знак, коли небо ставить над народом такий купол охорони, і у нас може бути зміцнення оборонних позицій, отримання допомоги. Ну, можу сказати, що можуть бути спроби масованих обстрілів, які будуть, знову ж таки, успішно відбиті. Але будьте уважні в цей день. Може бути поява нових якихось оборонних рішень, П П О, системи перехоплення. Може бути потужна духовна підтримка, молитви, медитації, об'єднання волонтерів. Альгіс – це як руки підняті до неба, це е, віра в захист. І вірте в нього, він діє. Тримайте духовний фронт так само, як і фізичний. Все в нас єдине. п'ятнадцяте число, руна Дагас, вісімка.
Вночі можуть бути небезпеки і під ранок так само. У нас чотири, у Росії дев'ять. Знову ж таки, переломи пробудження, переход від темряви до світла, символ видимої перемоги. Для України це може бути день прориву нової надії. Для Росії напруга та розпад старих структур. Можуть бути дуже потужні заяви в цей день міжнародних партнерів і зміна риторики світу щодо України. Можуть бути дуже серйозні у нас успішні операції або інформаційні перемоги. Отаке відчуття буде, що світло вже проривається скрізь морок, крізь морок. Вірте у процес. Дагас нам відкриє двері до нового циклу. Не бійтеся зробити далі крок. Головне – вірити в Україну і в себе, і в наших Зе Се У. Обов'язково. шістнадцяте. Руна Вірт, руна пуста. Може все змінюватися на протязі дня дуже серйозно. І знову у нас наступний день Хагалас, як отут у нас була сьомого, восьмого. Як бачите, загроза може бути підвищена. Тому будемо дуже-дуже обережні. шістнадцятого, шістнадцятого. Це і буде такий перехід між фазами, коли доля буде готувати новий рівень. І може бути навіть десь тимчасові паузи в бойових діях або тиша перед новою фазою, але це може бути оманлива тиша, тому не піддавайтеся і пишемо, пишемо захисти. Може відбутися якась несподівана подія, що змінить навіть тональність подальших тижнів. І ми з вами побачимо, що може це бути навіть пов'язано зі смертю когось, якоїсь людини, яка впливає на світ, чи смерть політична, чи якась іще. Взагалі це день таких містичних знаків, сильних снів і передчуттів, тому зафіксуйте для себе. І потім подивіться, як будуть розгортатися події. І сімнадцяте, це вже аж наступний понеділок, за два тижні, руна Хагалас, очищення, руйнування старих ілюзій, гроза, знову ж таки можуть бути якісь катарсис, коли стара форма ламається, щоб звільнитися від тягаря. День дуже сильних енергій, коли відбувається очищення простору. Але можливі і технічні збої, можливі стихії, можливі атаки з боку ворога, але без успішного результату. Можливі природні катаклізми, які вплинуть на ситуацію на фронті. І навіть кармічного повернення всього, що було запущено тиждень тому. І от кармічно повернеться оцій країні-агресорці. Хагалас – це буря. Буря, яка очищує. Знаєте, друзі, коли дивишся на ці дати, на ці руни і числа, розумієш, що ми всі разом проходимо з вами зараз величезний шлях трансформації. Так, бувають тижні бурі, Хагалас очищує наш простір, Вірт веде нас такими невидимими дорогами, Дагос щоразу нагадує, світанок завжди приходить після ночі. Україна сьогодні – це жива душа, яка прокидається після великого болю. Ми змінюємося, ми е, стаємо мудрішими, міцнішими, справжніми. І кожен з нас – це частинка цього великого відродження. Тому, де б зараз ми не були, І де б ви зараз не були, в Україні, за її межами, пам'ятайте, ви важливі, кожен з вас, ваша віра, ваша молитва, ваша добра дія. Це теж фронт, це світло, яке не згасає. Ми вистоїмо. Ми вже змінюємо хід історії. І прийде той день, коли ми з вами подивимося назад і скажемо, ми вистояли, бо були разом, бо вірили. Тож хай і цей листопад принесе нам ясність, віру і нові сили. Слава Україні! Героям слава! І смерть клятим ворогам! Що зовнішнім, то й внутрішнім. Так і буде.